Діти вийшли на майданчик. У дворі біля кінотеатру «Дружба» уже третє покоління малечі підростає без гірки та гойдалок. Батьки і бабусі упродовж кількох десятиріч пишуть незліченні звернення до міської влади, та все марно. Тож С Т С допомагатиме людям.
Ми хочемо новий майданчик.
Замість дитячого майданчика зламана та небезпечна гойдалка. Посеред двору кілька старих і давно не фарбованих турніків. Це все, що є у дворі. Уже третє покоління дітей росте на справжньому металобрухті замість майданчику.
Я играла на этих железяках, а теперь у меня маленькая сестричка, и я хочу, чтобы она играла на нормальных качелях, там, где никто не, никто ничего не расшибает и не ломает ничего.
Дітей тут грає багато. Їх батьки, бабусі й дідусі десятиріччями пишуть владі, у ЖЕКи, до мера та депутатів. Утім, марно. Та сьогодні ми отримали публічну обіцянку профільного заступника мера.
Ну, если можно, оставьте мій номер е, людям. І е, я через недельку думаю, що вже постараюсь бути в строю, і хай мене люди наберуть, тоді пообщаємося і щось попитаємося допомогти їм.
Мы обращаемся к мэру. Мы очень хотим, чтобы у наших деток была хорошая площадка. Невозможно кататься ни на велосипедах, ни на роликах. Дети – это наше будущее. Пожалуйста, давайте сделаем так, чтобы им было хорошо.
Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.